Днями для школярів, які відвідують патріотичний арт-табір при обласній бібліотеці для юнацтва, фахівці служби порятунку міста Кропивницького провели навчально-розважальні змагання на тему безпеки життя. Діти, які в рамках програми табору знайомляться з історією та традиціями нашої країни через призму творчості, із задоволенням брали участь у рухливих конкурсах та прослухали корисну інформацію про правила безпеки в літній період. Школярі різного віку мали можливість перевірити свою вправність та спробувати одягнути бойовий одяг за найкоротший термін. Як вони дізнались від рятувальників, для збору на виклик дається 45 секунд. За цей час боєць рятувальної служби повинен одягти бойовий одяг та зайняти визначене місце у пожежному автомобілі. Тож діти намагались бути максимально оперативними та правильно надягати костюм пожежного. Також корисним умінням є швидко одягати протигаз та знати, як ним користуватись при потребі. Деякі діти вперше спробували одягти засіб захисту органів дихання, тому були дуже задоволені та вдячні за надану можливість. Поряд з тим, щоб відчути себе справжнім рятувальником, потрібно уміти влучно поцілити пожежним рукавом у визначену точку, яка є оптимальною для гасіння пожежі. Спробували виконати це завдання і учасники змагань, причому деяким школярам вдалося якісно виконати таке непросте випробування. Усі діти отримали позитивні емоції і корисні знання та запевнили рятувальників, що будуть дотримуватись правил безпеки у повсякденному житті.